Друзі, всім привіт! Збиралися ми сьогодні на риболовлю, але як поїхали в то місце, де мали ловити, то там таке всипало, там такий дощ, що ми вирішили, що?
Привіт всім.
Привіт!
Їхати по гриби актуально нинче.
Да, ти вже, ти вже ножа знайшов, бо тільки що вийшов, верталися, каже, ножа забувся.
Да, я вже загубив ножа.
Жигулик наш там, он до біленький в кущах захований. Значить, що, приїхали, як той казав Дзідзьо, по знайомих місцях пройтися, пошукати грибів. Що, відеречко є, ножичок є, е, тихе полювання, да, і дивися, це не то, що на рибалку думаєш, що взяти, щоб ти не забув.
Три, три часа розкладаєшся, воно не клює, потім збираєшся ще три часа.
Тоже три часа, да?
Ну, а що, відро взяв, ножик взяв і пішов.
Сто відсотків. В общем, що, ми на грибах зараз вам покажемо, чи є, чи немає. Ну, я думаю, що є, так як наші друзі знімали, кидали відоси, каже, грибів море.
Так.
Коротше, ми заходимо в ліс, зараз все вам покажемо, є опенята чи немає. Йдемо по тих місцях, де коли літом десь в липні, в липні місяці нарізали віники. Тут дуже багато такої е, насадженості дубів. Я нарізав, ти нарізав, вже воно встигло висохнути. І сьогодні будемо ввечері, да? Я так хочу, кум, щоб ти мене пропарив, тому що я захворів.
Трошки прогрівати.
І, і так як з минулого року я поняв, що нічого крім бані, крім сауни мені не допомагає. Фармацитрони то, звісно, хорошо, але баня є баня. Мене Бодя як буває, як відлупить.
Ну як навчив, так і луплю.
<laughs> Як навчив, так і луплю, да? Я, то я на другий день встаю, то мені дружина каже, слухай, що ти пив?
Питай, як я тобі дав?
Я кажу, та нічого не пив. Е, ну, маю на увазі з, з, лік, з ліків. Кажу, просто пропарився в бані. Та й все, то це сьогодні будемо паритися віничком з цієї місцевості. Так, значить, де ми збираємо гриби, я кину вам точку в описі під відео, буде видно.
Диви, а сліди натоптані, бачиш?
Да, сліди натоптані, слідів дуже багатенько тако є.
А і тут я бачу, хтось був, вже хтось перевертав ці гриби, диви.
Є, є. А, да, дивіться. Грибочки є, грибочки є. Ну це лапацони нам не потрібні.
А, диви. А нас поганка.
О. Угу. Але ж є.
Ну.
Грибами в мене хоч ніс забитий, але запах грибів я чую.
Ми ті вже відкрили.
Йдемо, йдемо на наші, на нашу точку, йдемо на наше знайоме місце.
Ти знаєш, я хочу як того року, коли ми з тобою були в різних кутках, а потім я різко затих. <laughs>
<laughs> Це знаєте, оце цей, коли в ліс заходимо, то ще говоримо, а потім тільки хоба і всі попритихали. <laughs> Знаю.
Давай, знаєш, що за гриб? Як називається?
Е, парасолька.
Парасолька. Що ми з неї беремо?
Що ми з нею беремо?
Отако ми її беремо.
І все, а що другого не треба? Ну, ножку не треба брати?
Все, іди сюди.
А воно ж, мама казала, що воно як куряче яйце.
Йдемо далі. Да, воно як куряче цей, його можна просто жарити, а можна в яєчко, в яєчко і взагалі тако. Дуже смачне.
Ну я ж не за цими грибами прийшов, Бодя.
Я знаю, ну так я, я їх полюбляю просто.
Ладно, йдемо. Йдемо по знайомих місцях. Ту посадку я не забуду ніколи, тому що в минулому році насапали тих грибів, що вам говорити?
Мені здається, в мене до сих пор з тогорічні є закручені.
У мене теж є, знаєш. На що ми їх збираємо, як не їмо? <laughs>
Ні, я люблю гриби якраз тако відкрити під е, варену картопельку або жарену.
Жарану, а я піджарену.
Якщо піджарену, то разом пожарити, ті, що були закриті, замариновані, це що я з цибулькою ще щоб не було.
Ага. Але красота. Дощик шумить.
Пробираємося до знайомого місця, до знайомої вирубки. Так, говорити, говорити, треба включати цю камеру грибного відіння. Дивіться, як тут все посходяно. Вже люди були, вже... А! Ай, ти що, мої маленькі. Подивіться, як. От такі, от конкретно такі гвоздички я люблю. Так, якщо є тут, ага, є ще тут. Є. Ай, та ти що? Подивіться, подивіться. А? Заховалися маленькі коло пеньочка. Ну не дарма ж вони кажуть, опеньки. Ай, та ти що. Емоцію я вже отримав. Я не знаю, тут зараз буде десь пів відра, ми прийшли, прийшли так просто, як той казав, дідзьо, по знайомих місцях. Бодь! Чуєте? Мовчить, десь сидить теж ріже сто відсотків. Ай, опеньки. Так, ножичка достаємо з почином. З почином починаємо збирати. Ні, ну може бути, ні. Дивіться, який букетик маю. <laughs> А, а, я вже е, виздоровів. Температура в мене пройшла, трошки ніс закладений, але а, терапія грибна, це ж грибники мене зрозуміють. Нарізаємо. Та ви що, люди добрі, це я тільки зайшов в ліс, подивіться, вже майже відро. Такого два метра і ще є, і ще є. Та ви що, кайф. Ну це вже трошки якісь старі, я не знаю. Але ножка, дивіться, яка, брати їх, не брати. Може хай побудуть, піду далі, подивлюся. А тут, та, опенючки, ввечері роботи буде. <laughs> Ого, подивіться, які зонтики. Рука моя. Ну такий десь як е, колесо від скутера. Тут один, тут другий. Ну я не буду їх брати, вони мені не потрібні, не цікаві. А це що у нас тут таке? Це, е? То якісь поганки, теж не знаю, що це за гриби. Не буду брати. Я не такий, то прямо аж там, знаєте, грибник просто капець. Я оце гриби збираю. Раніше збирав по вайберу опеньки. Мама такі брати, да, <laughs> бери. Такий? Ні, то поганка. То більш-менш я вже навчився, збираю тільки опеньки, тому що в остальних я не дуже добре орієнтуюсь. Я такий, який я є, кажу правду, не буду лукавити, не прям супер-пупер, я грибник. Замітили, що кума нема коло мене? Десь сапає, десь вже ріже. Гукаю: кум, ага, так тихенько. Грибочки є. Зараз ще пів відеречка, та й можна йти додому. Та ви що, дивіться, які здорові лапатасьйони ось. Так десь сантиметрів він десь вісім-десять в діаметрі. Ніхто не бере, а містечко то натоптане, дивіться, бачите? І ніхто не бере, ніхто не хоче здорових грибів, всі хочуть маленьких гвоздичків. За чим ми, в принципі, і наблюдаємо, і наблюдаємо. Грибів море, йдіть в ліс срочно. Опа, заховалися. Ну, це ще розмір такий, такий хороший, ще такі, як клапана випускні. <laughs> Такі можна, такі можна брати. Дивимося ще де.
Більше тут не бачу ніде. Але кущик, дивіться, як обтоптаний. Обтоптаний. Люди ходять, люди ходять, чую, там голоси, там голоси. Людей багатенько, людей багатенько. І грибів достатньо. Нарізаємо. Дивіться, які срізи повикидали люди. Це вже викидали, видно, не влазило, викидали то, що не подобається, а брали то, що треба, дивіться. Е, значить, тут десь ще має бути. Шукаємо. Є, є тако. Два метра, два метра, три метра і є. Є. Та ти що, дивіться, які. Які файні, які славні грибочки є. Саме в баночку. На закруточку, га? То, що надо, подивіться. То, що надо. Наконець-то я вже цей голосочок чую ближче і ближче. Що там, Бодя?
Трошки є.
А що ти лапасонів тих набрав?
Бо я хочу лапасонів.
Хочеш лапасонів?
Ну, в мене там і маленькі.
Да?
Ну.
Є грибочки, є, дивіться, а? У тебе відеречко трошки більше. Ай, та що надо, подиви. Кому це?
Я думаю, що ти затих, я тобі зву, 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 а ти по моїй технології пішов.
<laughs> А там людей, знаєш, я отак сижу.
Там кричать чую.
Я чую, що там теж кричать. Я отак сижу. Бодя, це ти? Шу-шу-шу-шу. Бодя, це ти? Вообще, знаєш, ну дуже багато людей.
Ага.
Дуже багато людей збирають. І я не можу поняти, чи вони збирають трошки під цим ділом, знаєш, чи в состоянні афекта, тому що отако пеньок, срез і через два метри опять.
Я,
Знаєш, є. Ну.
я не знаю, я все на кутку, це якраз все відро я нарізав.
Да?
Ну,
Ну там я таких не брав, там таких повно. Хочеш, іди туди.
ну я, я знаходив ще більше, ні. Мене мало... Та я собі мені хватить жменьку, далі шукати буду маленьку.
Хочеш, іди туди. Гау! Гау, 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 гау!
З тебе паршивий пес, коли ти хворієш.
Кашель робить своє діло.
Чуєш, куди ти мене ведеш? Я там збирав гриби, ти кажеш, йдемо сюди, бо тут краще, менше і гвоздики ті.
Так, куди? Ну бо я хочу, щоб ти трошки менших набрав, щоб трошки менших назбирав.
Ну куди ти мене ведеш? Я вже не знаю, де я.
А?
Та куди ти мене ведеш? Я вже не знаю, де я.
Е, якщо чесно, мене вже в самого блуд бере, але, але, але обходимо. Ти чуєш, скільки людей?
Да.
І я чую по говору, що не місний <laughs> говір.
<laughs> Взагалі не місні.
Так, так. Інга, іди сюди. <laughs> Це не SUTISKI говір, да?
Це навіть не вінницький говір.
Це навіть не вінницький говір, да? Це видно люди якісь до знайомих. Трошки промокли, дивіться. Дивіться, мокрі ходимо. Видно, десь хтось до знайомих поприїжджав і вони їх теж по знайомих місцях повели. Ми обходимо зараз ці всі точки, де люди збирають, йдемо ще на одне місце. Покажу Богданові, хай міленьких позбирає, щоб вони в баночки такі на полочці зимою стояли і їх хотілося їсти і їсти. Що, Бодь, що скажеш?
Ну, хай вже гриба хочу врізати, <laughs> поняв.
Ні-ні-ні, це ще далі.
Тебе?
Це ще трошки далі, да. Ще метрів п'ятдесят і повертаємо направо.
Ну, не буде далі.
Понял.
Е, а ви блудите в лісі? Тому що конкретно я знаю тільки це місце. Заведи мене в другий ліс, це просто капець. Заблукаю, заблукаю. А це місце знаю добре.
Все, можна повертати?
Ні, ще далі. Та ти рано зайшов, йди сюди, на виходи.
Диви. Які гриби.
Ага.
Тут так коршик, там такий гарний, диви. Тут на сонечці.
Ага.
Дивись.
Там ще має бути, да?
Зараз. Начистив, ще одна є.
О, бач, бач?
Зараз тако начистив, начистив місця, а потім пішов тільки різати.
Ти що, знаю я, правда? Куди йти?
Ну, щось ти знаєш. Десь ти був перед тим, як я тебе забрав з дому.
<laughs> Снилося, снилося.
Ну, а ти знаєш, мені три дні назад снилися гриби.
<laughs>
Не зря, виходить.
Ну, ріжем, ріжем, бо. Дивіться, а? Причому наскільки да. А, ой-ой-ой-ой! Бодь! Зараз. Зараз кумовий подарок зроблю. Бодь, йди сюди, бодь! Вже! Іди.
Де ти?
Іди, ух ти ж, йо-моє! Іди сюди, подиви. Подиви.
Йолки-палки.
Збирай.
А то. А!
Це мій тобі подарунок.
<laughs> на, на який день?
<coughs> Це так просто.
Я тобі дякую, тато, що.
<coughs> Та ти що, подиви скільки.
Зараз я їх розпорпаю тут трошки.
Давай, забирай.
Я давно таких кублів не бачив.
Питання є? Питань нема.
Ти чуєш, як хрустять?
А ну, ріж, ріж.
Але я не дорізав.
Та ти що, який звук.
Мед для вух.
Да, мед для вуха. Подиви який. Ай, клас.
Клас, гвоздики такі хороші.
Клас. Це не то відро ти кидаєш.
Та я знаю, яке я кидаю.
<laughs> Треба моє кидати, бо.
Зараз не знайду.
Йдемо далі. Щоб ви дійсно не думали, що ми отак. Дивіться, все на рибу спаковано. І ти знаєш, боженько, як ніби нам, да, хлопчики, ви позбирайте грибів, я дощик тако менше дам, а потім, коли будете йти до машини, то піддам.
Ага. Ага.
Вже знову почав наля... на... накрапати. Значить що? По відеречку грибочків є, по відеречку опенечків є, а на що нам більше, да? Ну скільки ми потратили? Ну хвилин тридцять, хвилин сорок ходили, збирали, правда?
Ось так.
Більше ми йшли туди, тому що під'їзд більш-менш з цієї сторони. Е, Жигуликом під'їхали собі, залишили машинку, та й все.
Хорош. Ну.
Та й все. Що ти, довольний?
Реально, але мало, хочу ще.
Мало хочеш ще?
<laughs> Поїду завтра теж.
Завтра поїдеш?
<laughs> По-любому.
Ні, я не знаю. Я зараз е, не знаю, як це мається це все крутитися, як це має це все робитися. Може, це мамі набрати, щоб допомогла.
А мама любить твої гриби.
Дуже любить гриби. Тільки вона скаже, чуєш, ти збирав, то ти сам крути, знаєш, ти скажи, де ти збирав.
Як це її тут немає? <laughs> Ну,
А де я збирав, де ми з Богданом збирали, ми поставимо локацію, що ви теж приїхали, гриби будуть. Зараз дощик капає, да, тепло дасть, післязавтра знову буде.
дощі є, гриби будуть.
Тому лока... геолокацію я зараз кину під відео. Е, грибочки в нас є. Отаке коротеньке відео получилося. Планували одне, да? Рибалку планували, а вийшла, як це кажуть, тихенька охота, да?
Да, да, да. Але на рибу. Ну, тихо, тихо охота.
Тихеньке полювання. Грибочки в нас збирали і додомцю.
І що? І на п'ять часов Богдан мене буде парити, тому що чуєте, як я гавкаю, як пес. Насморк, температури, я чую, що вроді немає, але коротше, то все таке, виздоровію. Збирайте гриби, йдіть в ліс. Природа.
Головне, недовго думайте.
Да, головне недовго думайте, тому що їх не буде. Людей дуже багато.